Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді в нас тракторець з заводською кабіною потужністю тридцять одна кінська сила Iseki T G тридцять один. Давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую стан капоту. Приїхав з переднім грузом. Резина в нас передня розміром вісім на шістнадцять. Бачимо гарний протектор. Задня резина дванадцять і чотири на двадцять шість. Заміряв колію по центрах задніх коліс сто десять сантиметрів. Якщо поміняти колеса місцями, отримаємо сто тридцять сантиметрів. Також потрібно ще враховувати, що в нас тут іде розборний диск. Так, гляньте на потужний передній міст. Бачимо стан підніжки. І давайте зайдемо в кабінку. Ось так відкриваються двері, відкривається дуже широкий доступ. Можемо заглянути під полік. Напрацювання п'ятсот двадцять одна мотогодина. Є у нас тут в комплектації підсилювач керма, реверс, механічна коробка передач із чотирма швидкостями. Також чотири діапазона повишених понижених. Ось тут у нас все оббито, обшито м'яким матеріалом. Ось тут у нас вмикається двірник, додаткове світло, є магнітола і керування пічкою та кондиціонером. Повороти фари, сигнал. Кермо по висоті регулюється, підвісні педалі зчеплення і об'єднана педаль тормозу. Це у нас фіксатор педалі тормозу. Газ є як під ногою, так і під рукою. А ось це маленький рычаг, це у нас пам'ять задньої навіски. Ось таке м'яке, комфортне сидіння. Під сидінням порядок. Це у нас також ковроліном обшито. На фрезу чотири швидкості, можемо увімкнути реверс, буде чотири швидкості ще й назад. Кран гідравліки, блокування диференціалу. Це віконечко у нас відкривається. Ось так це все виглядає. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Є трикутник для швидкозйому і автопопадач кардану. Робоча зона фрези сто п'ятдесят сантиметрів. Ось такий стан ножів. Бачимо, як виглядає боковий циліндр. Сухенький. Керування боковим циліндром. Ось тут. Ручне керування вправо-вліво. Можна вимкнути плаваючий, вирівняти по горизонту, включити плаваючий режим, де можна коригувати, під яким кутом ще плаваючий працював. Можемо задати максимальну висоту підйому, також і безпечні режими. Основний рычаг керування навіскою вверх-вниз. Можемо включити повний привід, а можемо включити функцію оберт на місці.
Ось так. Супер. Так, прикрили. Ось такий має вигляд. Ну що ж, давайте присядемо. Заходимо всередину кабінки. Комфортне сидіння. Прогріваємо свічу накалу, закачуємо паливо. І можемо заводити. Ось так. Одразу, щоб не жаритись, включимо кондиціонер. Так, і дамо трішки двигуну прогрітися, а самі перейдемо до навісного обладнання. Основним рычагом навіски опускаємо. Ручне керування вправо, вліво. Вирівняли по горизонту. Тоді, бачите, ось це не буде відповідати. Вмикаємо зелене положення і тоді можна керувати, щоб під яким кутом плаваючий працював. Супер. Вимикаю. Далі максимальна висота підйому також працює. Задаю самий максимум. І ще давайте покажу, як працює пам'ять навіски. Ось цей рычаг. Догори фреза піднялась. Ще раз догори фреза опустилась на своє ж місце. Догори піднялась. Догори опустилась. Поки фреза опущена, давайте поперемикаємо вал відбору потужності. І так, перша швидкість, друга швидкість, третя та четверта. Давайте я четверту вийду, покажу ближче. Ось так. Кардан, редуктор збоку, цеп і ось ножі. Напрям руху задається ось цим рычагом. Так, з фрезою розібралися. Закриваємо ці двері, закриваємо ці двері. Вимикаємо фрезу, підняли, зняли з тормозу і давайте трошки поїдемо. Перша передача, реверс вперед і перевіряємо всі чотири діапазони повишених, понижених. Так, це у нас швидка. Ось така трішки повільніша, робоча.
Ось тут прям повільно. І ще одна трішечки швидше. Так, включаю ось цю робочу. Ось тут четверту. Оберт на місці. І давайте спробуємо розвернутися. О, супер. Видно, як підключився передок. Ось. Ну, різниця замітна неозброєним оком. Так, повертаємось до повного приводу. Повишена передача. Четверта і поїхали. Максимальна швидкість. Газ в пол. Це наш максимум. Так, ну що ж, розвертаємося. Вперед реверс і поїхали назад на майданчик. В кабіні кондиціонер вже зробив свою справу, знаходитись комфортно, незважаючи на те, що сонце за бортом уже виглянуло. Сьогодні на дворі плюс тридцять три, проте це мені ніяк не заважає перебувати в кабіні трактора. Так, зупинились, зафіксувались на тормозі і йдемо дивитись, що робиться в нас під капотом. Раз, два. Підняли кришку. Ох, гарно нагрілось ось наш вихлоп. Чистенький. Бачимо стан глушника, стан генератора, стартер. Під капотом тут гаряче. Бачимо, кондиціонер працює. Акумулятор ще японський. Масляний, паливний, повітряний. Масло, масляний, паливний ми тут під капотом замінили. Ось бачимо стан паливної апаратури. Номер двигуна вибито ось тут. Ось таке важкодоступне місце. Ось так це все виглядає. Давайте трішки дамо газку. Припіднімлю щуп. Білого диму не видно. І даємо газу.
Ось така робота двигуна. Глушиться ключем. До речі, є ще в комплекті ключі, щоб закрити кабіну ззовні. Ось такий Iseki T G тридцять один, тридцять одна кінська сила, трьохциліндровий. Вартість такого тракторця в комплекті з кабіною, з фрезою, пічка-кондиціонер, механічна коробка, підсилювач керма, оберт на місці. Усе це можна придбати на сьогоднішній день на Вінницькому майданчику усього за дванадцять тисяч умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте в менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Кожен зможе щось обрати собі до душі. Тому не гайте часу і скоріш заїжджайте на майданчик в Одесу, Вінницю та місто Рівне. Вам тут завжди раді. А ми очікуємо вас. До зустрічі!